Свобода.
Вбивця шахедів, герой нашого часу, супермен Вінниччини, як тільки не називають вже легендарного пілота на псевдо Karaya. Саме він відвів несправний літак від Вінниці, коли зрозумів, що падає. На цьому місці приземлився пошкоджений винищувач.
Великі частини літака то знаходились саме в тому районі.
Справжнє ім'я пілота – Вадим Ворошилов. Як йому вдалося врятувати своє життя після пошкодження літака, розповів на ютуб-каналі Повітряних сил України Збройних сил.
Мій ранок почався о четвертій годині, подали сигнал повітря. Один льотчик знищив також двох шахідів на півдні України. Наступним пішов я, також знищив трьох, виконав посадку на оперативному аеродромі без наслідків. Далі був робробочий день по іншим задачам. І ввечері знову ця навала почалась, і виконав зліт з оперативного аеродрому на півдні України, і далі вже виконував знищення повітряних цілей над небом Вінниччини.
Того дня над Вінниччиною льотчик збив аж п'ять дронів «Камікадзе». Коли ж знищував останнього ворожого безпілотника, його уламки пошкодили скло кабіни винищувача та поранили Вадима. За словами пілота, кров заважала йому повноцінно оцінити ситуацію. Втім, зумів відвести літак від населеного пункту.
По курсу побачив, що якийсь населений пункт. На той момент я не знав, що це за населений пункт був, бачив лише попереду вогні. Перевірив керування літака в повздовжньому каналі, на себе від себе він був вже, на жаль, не керований. В поперечному каналі вліво-вправо він, він керувався.
Ще можна було маневрувати.
Тому створив лівий крен зі зниженням і побачив перед собою чорну ділянку. Я встановив, що це, ймовірно, поле.
Катапультувався Karaya, коли полум'я вже почало добиратися до нього. На парашуті хлопець летів дві хвилини. За цей час встиг зробити фото, яке облетіло чи не весь світ.
Я дістав телефон, щоб впевнитись і оцінити обстановку стосовно стану мого здоров'я і спрогнозувати подальші свої дії після приземлення, яку медичну допомогу мені першочергово надати собі.
Тобто ти використав його як дзеркальце.
Так, так, звичайно, як дзеркало.
Ну, фактично.
Вимкнув, потім е, згадав хлопців, тому що постійно у нас літак зникає з радарів, всі починають хвилюватись до моменту, коли льотчик не вийде на зв'язок. І тому вирішив зробити це фото, що все добре, нас не зламати, і таким чином підбадьорити наших хлопців.
Приземлився льотчик за вісім кілометрів від місця падіння літака. Прихисток того вечора пілоту надала родина Музичко. Вадим потрапив до лікарні, а вже за тиждень з квітами та солодким презентом навідався до своїх рятівників.
Це тобі дякуємо, що борониш нас, захищаєш, маєш таку силу.
Да, це тобі дякую.
Може, дай я тебе хоч обніму.
Тетяна Музичко каже, на місці їхньої родини кожен вчинив би так само, адже Вадим – справжній герой, який прикривав небо від рашистської навали.
Дуже були здивовані, руки, ноги трусяться, не знаємо, що робити, що як йому допомогти.
А потім ми сказали, як його.
Ну, ми, нам не було страшно, коли літав літак, тому що ми знали, що це наші люди літають. На другий день зателефонували, запитали, що слава Богу, у нього все-таки все гаразд, нам стало ще легше.
Дякую за це.
Наразі, за словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, Вадим Ворошилов відновлює сили і до нового року планує знову піднятися в українське небо, аби нищити якомога більше ворогів.
Нашу націю не зламати. Неважливо, в якій би е, українець не був ситуації, він лише бачить світле майбутнє.